Всім доброго дня. Знаходжуся в селі Райківщина, Яготинський район, точніше Бориспільський район, Яготинська територіальна громада, Старостинський округ. Старостинський округ Райківщина. Місце спокійне. Там у нас все кругом спокійно. Повітря чисте. Все добре. В общем, що хочу сказати. З самого початку відео ссылку і ціну, верніше, ціну на будинок я не вказую. Ціна в описі під відео, там є ссылка на сайт. Заходьте, будь ласка, переходьте, дивіться, яка ціна. І так будете знати, яка вартість пропонуємого будинку на огляді. Як бачите, вже розжився мікрофончиком. Думаю, що звук буде кращий. Вже працювати стало трохи легше. Сонце. Так, ну вон дорога під'їзна. Навкруги є сусіди. Значить, і ось будинок, який зараз ми будемо оглядати. Переключаю камеру і продовжую опис будинку. Продовжуємо огляд подвір'я. Ще раз покажу під'їзну дорогу. Вона насипна, з таких немаленьких булижничків. Ну, нормально, вкатана. Тут велика кількість по селу катається сільхозтехніки. Навкруги всі поля обробляються. По будинку підведено газ, електроживлення, одна фаза 220 вольт. На подвір'ї є колодязь. Ну, більше всього, що, як завжди, колодязь треба чистити. Значить, будиночок, більш його люди, звісно, зараз хейтів напхають багато, але тут у будиночку є опалення, газовий котел, газова плита. Тут в будиночку електроживлення, це теж дуже важливо. Ціна низенька. І один із самих найбільших плюсів, те, що із села Райківщина можна пішки прийти у місто Яготин. Тут через поле до кінцевої зупинки Яготина десь 15-20 хвилин пішки. А маршрутки в район комбікормового заводу їздять кожну годину. Тобто люди до цього звикають, до цієї обставини, і їздять на роботу, живуть, користуються тими обставинами, які складуються. Ну, зато не треба витрачатися ні на які там таксі, маршрути, маршрутки дорогі. Маршрутка просто в саме село, я не знаю, скільки разів заїжджає, тому інформація відсутня. Та й наскільки я з людьми із села спілкуюсь, всі люди кажуть, що вони ходять просто до автобусної зупинки міста Яготина. Подвір'я дуже широчезне. Якщо не помиляюсь, загальна площа щось до 70 соток, а може навіть і більше. Да, скажуть, що сарай, розвалюха, я навіть спорити не буду, тільки в коментах буду відписуватися. Але треба віднести з розумінням, що у цьому сараї, розвалюхи людям, які втратили житло, можна прийти, зробити легенький косметичний ремонт і вже буде дах над головою. Тому віднесіться, будь ласка, в коментарях до продаваємого будинку так, що його все одно якась нужденна сім'я купить. Ну, обставина зараз така в нашій країні. Так, переміщуюсь. Подвір'я, городина зорана трактором. Туалета, можна сказати, немає. Так, переключаюсь на широкий формат відео. Так, переключився на камеру, яка в широкому форматі. Трошки якість буде гірша. Ну, просто приходиться близько ходити до стіни будинку, і тоді буде незрозуміло, що я показую, бо то, що дуже вдаль бере камера. Ось, зайшов за будинок. Тут видно газовий лічильник, бовдур від газового котла. Да, всю територію треба убирати. Сусіди з усіх сторін проживають. Ціна на цей будинок менше 4 тисяч доларів, якщо вже так сміливо заявлять. У людей на руках є два державних акта. Продовжую. У людей на руках є два державних акта на землю, 25 під будівництво, і залишок під сільське господарство. План земельних ділянок будуть в оголошенні до будинку.
Да, особо показати немає на даний час чого. Просто велика ділянка. Там далі за деревами поле. Тут, до речі, десь неподалік кладовище, на Google Maps видно його. Але воно взагалі людям не заважає. Так. На жаль, у мене ключа немає, щоб попасти всередину. Вон мене побачила сусідка, зараз питаю, бо вона повинна знати. Тут мені повинні були залишити ключі. Так, була пауза. Поспілкувався я з сусідкою, що проживає навпротив. Вон, пішла вона по дорозі. Дуже приємна жіночка, постійно проживає. Син, до речі, з її слов сказала, що зараз пішов захищати Україну, але працював і працює у поліції. Так, тут перед в'їздом з лівої сторони ландшафтний кам'яний дизайн. Ставимо лайк за цю гору булижників. Просто прекрасні. На фундамент можна буде використати, якщо якусь добудівлю робити. До речі, якраз тут фундамент і є бутовий камінь, я дивлюсь. Просто його так намагалися смолою обробити для того, щоб вологу не підтягувало. Дах, звісно, треба буде обов'язково десь підремонтовувати. Я так розумію, що ця частинка була побудована раніше, потім прибудували віранду. По углу дивлюся, десь щось чи підзатекло. Точно не знаю, ну по углу є отслоєння штукатурки. Я думаю, що якщо штукатурку просто побивати, воно висохне, підштукатурить, все гаразд. Тут не видно, щоб була така страшна осадка угла. Вон там невеличка тріщинка є, ну, я бачив набагато-набагато гірше. Всіх хейтерів прошу стриматися від емоцій. Да, я розумію, що це не будинок з євроремонтом, але повірте, у переселенців ситуація набагато гірша, ніж ми думаємо. Так, з ключами лажа, прийдеться чи заново відео викладувати, чи потім домонтовувати його. Зараз зайду в сарайчик, тільки не лякайтесь, бо тут в цьому сарайчику Просто страх і ужас. Ну, сарай сараєм. Ну. <laughs> Так, котел по лівій стороні. Від нього система опалення пішла в ліву сторону, обігріває. По правій он стоїть газова плита. Ну, я так розумію, що в людей це вважається як кухня. Будь ласка, те, що тут срач, всі бачать, всі розуміють. В коментах пишемо це з посмішкою, дуже вас прошу. Бо я вже не знаходжу слов, що як описувати, про що розказувати. Так, перекриття дерев'яні балки, дерев'яні доски. Стіни тут більше всього, що дерево з глиною. Де-ніде он є кирпич. На жаль, ключика тут немає, щоб попасти мені в ту кімнату. Тобто, по факту тут можна зробити кухня, житлова кімната і віранда. З правої сторони сарай, хозблок, хто як хоче, так і. О, та його можна відкрити. Зараз ми тут полазимо, подивимося. Так, ну тут видно, що ситуація: раніше держали господарство. Так, дерево поверху ще над деревом ще й глина накидана. Як називали в народі, толока. Ага, задня стіна, я бачу, що вона з чогось викладена, вон навіть узори видно. Більше всього, що це може бути або саманний блок, тобто із глини робили блоки, або <clears throat> шлакоблок. Так. Сусідам просто велика подяка, що вони щирі, вітаються, приємні. Да, до речі, вони сказали, що там в кінці за деревами є кладовище, але те кладовище його он десь щось, якусь ограду побачив, але його практично не видно. Ходить, звісно, я в конець города не буду, мені зараз не до походок. Так, значить, ще у селі Райківщина є у нас жіночий монастир. В кінці відео огляд монастиря від дороги я вставлю. План, як ще раз повторююся, план землі буде на сайті, а от план будинку ми його ще не робили. Тобто ми будемо ще план перероблювати, повністю реєструвати новий технічний паспорт. І по технічному паспорту для нового покупця ми можемо зробити так, що людина буде там, захоче щось добудувати, і їй вже потім не треба буде заморочуватися з якимось доузаконенням. Це все питання вирішується. Я тут на місці, з усім допоможу. Ну, наразі більш немає якої інформації додати.
Прошу, не забуваємо поставити палець вгору, вподобайка, лайк, хто як хоче, так і називає. По вулиці люди все ж таки ходять, їздять, але ще самим основним головним плюсом цього села є те, що село не проїзне. Тобто звідси до кінця села залишилось відстані ще метрів 500, і там просто поле. І тобто, в цьому напрямку їздять тільки ті люди, хто тут проживає або гості до цих людей. Хазяйка сказала, що у них тут з крадіжками все гаразд, ніхто нічого не краде. Господар був головою вулиці, потім вуличним депутатом був. Потрошку вони всією вулицею між собою спілкуються, і які нагальні є питання вирішують. Ну, думаю, вроді все зрозуміло. Подивіться ще відео про монастир. Всім гарного дня. Дорога по селу. Вулиця широка. Роз'їжджається в різні напрямки. Всі по вулиці дуже велика кількість хат, що люди постійно проживають. По лівій стороні і по правій раніше була вода. Зараз вже все, рівень води впав, а зараз висохли. Кусочок відео без мікрофона. Ну, я думаю, що телефон пише. Через метрів 200 вже буде асфальтована дорога. Ось виїхав на асфальтоване покриття. Сусід, до речі, поїхав з Яготина. <clears throat> Виїхав на асфальтоване покриття і буквально ще метрів 200 буде жіночий монастир. Ще раз повторюю, село Тупікове. Непроїзне. Вон вдалі вже видніється храм. Так, ну огляд на храм, як казав, зараз вставлю в кінці відео. Знаходжусь село Райківщина. Коли ми рухаємося в бік Харкова і в бік Києва, на обочині дороги стоїть вказівник.
жіночий монастир, храм. До нього відстань від траси виходить десь приблизно кілометрів 15, може, чуть-чуть більше. Але вважаю, що так як в селі Райківщина є будинки на огляд, то треба показати місцеву достопримічательність. Кожен назве по-різному. Тут прибрано чистенько, асфальтована під'їзна дорога. Тут завжди порядок. Ось перед храмом така галявинка. Зараз в храмі йде служба. Заходи знімати не буду всередину, для того, щоб, ну, вважаю, неправильно робити відеоогляди, коли йде служба. Так, зараз з другої сторони переміщусь. Ось з іншої сторони храм має такий зовнішній вигляд. Всім, кому цікаво, з'їжджайте з траси, заїжджайте в село Райківщина, заходьте в храм, він завжди для прихожан відчинений. Ставимо вподобайку.
Коли виїхав з села Райківщина, ще хотілося б сказати, що зовсім недалеко від села, на відстані 3-4 кілометрів, є велика, мала річка Супій. Ось наліво уходить в сторону села Супоївка дорога. Я зараз їду в сторону села Сотниківка. Але що саме головне, що люди стоять, щось поламалося. Саме головне, що для рибаків теж може бути місцевість дуже цікавою. Всім гарного дня. Вибачте, що дуже вийде затяжне відео.